Історія одного мого побратима з піхоти. Звали хлопця Руслан. З перших днів війни він пішов добровольцем у територіальну оборону, а потім у штурмові війська. Звільняв Київську область та місто Херсон. Максимально вмотивована людина була. За весь час отримав 4 поранення, але не тяжких. Одного дня їхній підрозділ перекинули на Бахмут в якості підтримки. З його слів, його колону, яка мала заходити у Бахмут, розбомбили ще на підході до міста. Втратили вони відсотків 20 особового складу вбитими та пораненими, але продовжили виконувати бойові завдання. Біля місяця вони знаходилися в Бахмуті, бої йшли постійно, не було навіть достатньо часу на сон. За один місяць з його штурмового підрозділу залишилося лише 15 чоловік. Сам Руслан загинув у лікарні від важких поранень. Лікарі біля тижня намагалися його врятувати, але не змогли. Спочивай в мирі, брате. З вас лайк і підписка на канал.